Сезон заготівлі ялинок у розпалі. Новорічних свят на державних плантаціях Прикарпаття чекають близько ста тисяч зелених красунь. Утім, чи всі вони підуть під зруб, нині лісівники ще не знають. Кажуть, минулоріч для потіхи мешканців області заготували сто п'ятдесят тисяч дерев. Утім, реалізувати вдалося лише вісімнадцять тисяч. Попит не виправдав пропозицію. Тим не менше, і цього року новорічні ялинки зрізатимуть передусім на просіках в зоні лінії електропередач та газопроводів.
Лінії електропередач, газу, нафтопродуктопроводи. Також при розчистці лісових доріг, їхньому освітленні, розчистці е, русел е, канал, які проходять е, вздовж лісових угідь. І лісогосподарські підприємства проводять на даних ділянках відведення насаджень в рубку, е, проводять в них облік новорічних ялинок, подають матеріали в обласне управління лісового господарства, і обласне управління лісового господарства погоджує їм проведення даних рубок. Плануємо ми завжди, е, ну тобто плануємо ми велику кількість заготівлі, однак немає е, споживачів на таку велику кількість, і е, дані ялинки залишаються рости е, в подальшому.
Кожне легальне деревце матиме спеціальну бірку. Ці пластмасові чіпи – своєрідний паспорт ялинки. На ярлику міститиметься інформація про походження хвойного насадження та час, коли і ким була зрізана зелена красуня. Відтепер ці дані покупці зможуть перевірити просто на ринку.
Споживач може е, даний номер е, прочитати і, відправивши смс-ку е, за номером е, сорок чотири сорок три е, на єдину базу, дізнатись е, її місце заготівлі, час та легальність походження даної, е, заго-, даної заготовленої новорічної ялинки. Якщо в базі немає даної, відправивши смс-ку, немає даного номера, то тоді, е, це вже є поштовхом для правоохоронних органів розслідування, е, хто неправильно, е, цю новорічну ялинку реалізував.
Між тим лісівники обіцяють пильно стежити і за браконьєрами. Для цього на автошляхах області організують спеціальні пости. Правоохоронці разом з даївцями відстежуватимуть законність перевезень хвойних красунь. Спеціальні рейди організують і на ринках. Порушників каратимуть штрафами. За одне деревце зловмиснику доведеться викласти із гаманця майже двісті гривень.